Виводимо корівок на прогулянку. Білочка пішла. Зараз Мілка вийде. Трішки подихають свіжим повітрям.
Тихо, скажена. Скажена. Ти скажена. Скаженя. Скаженка. Давай, давай в загон. Давай. Давай. Давай в загон. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Куда? Ну.
Білочка спокійненько йде, а Мілка така <laughs> все, побігла гулять.
Ну. Мілка. Давай в загон.
Повз загону. А нащо він правильно?
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
О.
Давай, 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 давай. О. Молодец. Всё. Закрию, щоб по лісі потім не ловити.
Зараз сінця їм покладемо. Мілка вже чекає. Наш сінничок.
О, бери.
Свобода корівкам. Ой, як Мілки подобається.
На. На. Держи. Що ти така скажена, а? <laughs> А яка там багнюка, ёлки-палки. Що ви, дівки? Мілка скажена, да? Нас деревом бодається. Яка рада. Що вийшла? Білка поїсти, да? Тільки поїсти. От поїсти. Мої дівчинки. А у нас все розтало. Немає зовсім. Снігу, все зійшло. Все посходило, коротше. Все посходило.
Так, треба залізо поправити. Бо капець. Оце перехилило. Та з весни я стовпчики заміню. Зніму ж залізо, та його треба місце міняти. То треба десь вибирати місцину. Хочу сарайчик збудувати для свиней. І на дві коровки, щоб був новий, новенький. Щоб уже побетонувати, нормальні стійла зробити. Коротше, друзі, такі справи. Та й в загоні треба буде порядок навести. Тут теж багнюка, тут треба забетонувати. Мілочка! Мілочка! Нормальна справність у неї, у мілочки. Та й у білки нормальна справність. Трішки, трішки така підмазана, підпилилась дуже. В сарайчику стояти. Дівчатки. Дівчатка наші. Їжте сінце. Треба буде вичистити зараз піти. На, білюшка. А білочка скоро на запуск піде, молочка поменше. Та я ними задоволений. Багато хто розказує про корівок з ферми. Я щось більше перевагу надаю корівкам домашнім. Брали ми теляток з ферми голштинів, паслись погано. Та й рябіна в мене була голштинка. Ці набагато краще пасуться. Всеядні такі дівчатка. І я б не сказав, що вони набагато менше молока дають. Менше, але не критично. По якості молока вони переважають голштинів, це однозначно. Не хочу голштинів більше. Помість таку б хотілося б, може там і ширку. Червону степову підмішати до цих. Або джерсейка, джерсейчика. От джерсі, джерсі мені подобається породи. Ну, коротше, видно буде. Дай Боже, дві коровки тримати хочеться. Бички, якщо залишаться бичка, на відгодівлю залишимо. А там поросяток. Курей, поросяток. Тому що м'ясо все одно, як не крути, собі треба, щоб не бігати, не купувати. Та й як не крути, то свинина і м'ясо це на першому місці за продажем, якщо навіть ринки аналізувати.
Друзі, як я стілами задоволений. Просто капець, чистенькі. Ну, то у мілки там трошки, то з лівого боку трошки замазалась. Буває там на край е- по мосту на, на, навале. І ото може трошки краєм лягти. А так в цілому вим'я практично весь час чистеньке. Ну, все одно відмиваю гарно і все так далі і тому подібне. Ну, коротше, друзі, такі справи. Дуже, дуже подобаються тварини. Я б сказав би, не те, що я їх там тримаю заради якогось там бізнесу. Ну, більше от мені подобаються самі корівки. Як не заробляти, хоч <laughs> і багато заробляти, неважливо. Я чогось мені просто подобаються ці тваринки, не знаю. Дуже люблю корівок, вони так, такі благородні. Благородні тваринки. Та й молочку ж ми дуже любимо, в принципі. І не хочеться, знаєте, як сказати, не хочеться тримати корівок тільки заради бізнесу і вижимати з них все. Ні. Ну, от скільки дають, аби вони були здорові, нагодовані. І це саме головне. А за молоком, за надоями великими гнатись, там перти в корову багато, ні. Це лишнє. Так, Мілюшка, Мілюшечка ти моя дівчинка, моя гарнюня. Хочу її роги спиляти. А вона з ними така гарна. І не знаю, може і не буду їй зрізати роги. Ну, білки треба, вони ростуть у неї, виходить, сюди в голову. В голову ростуть. Моя дівчинка. Який наморений не приходиш, ото з роботи буває. Але все одно хочеться їх і погладити, і нагодувати, і піти здоїти, відпочиваєш все одно. Там навоз кидаєш, важко, замучений з роботи прийшов, а ні, все одно. Ця робота заспокоює, не знаю. Ну, я ж кажу, хто хоче чим займатися, головне, щоб ви вам подобалось це. Що ти до неї пристала, ти, чудо? Ти ж не бик. <laughs> Причепилась ти, смієшся. <laughs> Не знаю, мені там ото писали в тіктоці, там, що корови худі, що худі, капець, друзі, худі, а, білка худа. Не знаю, друзі, не розбираєтесь ви. Молочна корівка і повинна отака от бути. Мілочка от нормальної вгодованості. Навіть, ну, от, таку як мілка, треба ставити в запуску тільки на сіно й воду. Все. Нормальне сіно. Ну, не люцерна. Люцерна ні. З півроку люцерна взагалі в раціоні не потрібна.
От ставити на сіно, воду, а вже за двадцять днів до розстелу, за двадцять п'ять почати. Ну, як, як на сіно і воду? Все одно я е, кілограмчик дерті сиплю. От, да, навіть якщо от комбікорму їй не давати, е, такого насиченого, та й взагалі, навіть білка от трошки її там підгодувати, але щоб у неї в комбікормі було не більше десяти відсотків макухи. От в, трошечки там для запаху додавати, там грамів двісті на добу. Все, не більше. От білка у мене буде їсти по півтора кілограми весь час. Весь час, а то й навіть по два. Мілці буду кілограмчик сипати, просто дерті, просто, просто дерті кілограмчик, грам вісімсот. І в них живини і п'ятдесят грамів кальцію на добу сипати. Все. Оце її буде раціон до транзитного періоду. Тому що вгодованість у неї нормальна. А білку можна ще трошки підгодувати після запуску. Дати їй пару кілограмчиків. Подавати весь час. Вона така дівчинка по молочку молодець. Ну, головне, я ж кажу, щоб не було білкових багато. Якщо дуже худа, худіша навіть, як от моя білка, у вас корівка, то давайте, годуйте її по два з половиною кілограмчики. Весь запуск годуйте. Тому що треба коровку відгодувати. Інакше у неї ніяк вона наступну лактацію буде проходити. Не знаю. Їдять вони шикарно. От сіно у них постійно в волю, постійно навалене. Я на роботі, так дружина ходить до них частіше навіть, ніж я, коли вдома. Вона кожні три години навалює їм сіна. Вони його не переїдають. Ну що ти пристала? От та білка сердиться. Чого ти до неї пристала? Сіно постійно. Комбікорму даю на двадцять літрів, а вони вже трошки менше дають двадцяти літрів. А корм насичений, макухи там нормально. Ну чого ти не ділишся? Біляш. <laughs> Ти диви, яка не дає, не пускає. Ти диви, яка не пускає. Он, скажи, Мілка, я щас добротою візьму. Добротою. І ласкою в тебе випрошу трошки сінця. А вони ж зараз далеко стоять, то вони раніше поруч стояли, облизували одна одну. А зараз так стоять. Мені просто зручніше так доїти, коли між ними там є пусте місце, щоб я туди ставив там доїльний апарат, коли дою мілку.
Ну, коротше, друзі, вони зараз їдять дуже гарно. Я б бажав би, чесно <laughs> кажучи, усім так. Макуха, така добра макуху мені по п'ять гривень привезли, що просто капець. Я їм даю її в раціоні двадцять відсотків зараз, а то й навіть біля двадцяти п'яти відсотків вона в раціоні. шість кілограмів вони на добу отримують комбікорму. Насиченого, вітаміни даю, кальцій даю. Дегельмінтизацію то шиприном робив, після того ще вітамінки проколов. Вони такі молодці. Зараз водичка у них п'ють. Скільки хочуть. Ну що ти сердишся, ну білюша. Тебе вона облизує, а ти така скажена. Ну тут характер у неї такий, бачите. Чого ти така? Чого ти така? Чого ти така? Ти дівчинка. Ти така дівчинка. Ти така дівчинка моя гарна. Моя гарна дівчинка. Нічого, друзі, працюємо. Все буде добре. Події в країні просто шок визивають, якось треба триматися. Таке робиться. І до чого ми прийдемо, Боже, я навіть не знаю. Ну, нічого, якось треба триматися. Що нам робити? Виживаємо якось, тримаємось, підтримуємо один одного, тому що без підтримки не залишати в біді, в біді один одного, тому що, тому що зараз як ніколи ми, ну, такі е, добрі, нормальні люди повинні, та всі люди повинні <laughs> зараз один одного підтримати інакше. Я навіть не знаю, до чого ми прийдемо. Заради майбутнього, заради наших дітей. То такі важкі часи дуже настають. Та вони і давно вже йдуть з чотирнадцятого року. Як почалось все таки. І в якусь прірву котимось. Ну і друзі. Всіх з Різдвом. Всім миру бажаю. Щоб у вашій сім'ї було тільки все світле, все добре. І тільки хороше у вас у житті було. Всім бажаю міцного здоров'я. І рухаємось далі, працюємо. Щоб щось мати, треба щось робити. Всім гарного дня, друзі, чи гарного вечора вже. Гарних свят. З наступаючим Новим роком. Міцного здоров'я, мирного неба та якось сил і терпіння нам оце все витримати. Ці всі знущання, ці всі Коротше, все буде добре, друзі, все буде Україна. Головне, щоб захисники берегли себе. На них зараз так багато тримається, чого, що просто капець. Без, без цього зараз ніяк. Всім миру, друзі!